У Волинському окружному адміністративному суді розпочався розгляд справи за позовом компанії «ЛуцькТерКомСервіс» до Державної податкової служби про визнання протиправним та скасування податкового повідомлення рішення про призначення штрафу за несплату П Д В.
Його сума є значна – шість мільйонів одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень.
ТОВ «ЛуцькТерКомСервіс» відоме багатьом, адже саме це підприємство багато років перемагає у тендерах, які оголошує департамент Ж К Г на прибирання вулиць міста. Однак левову частку робіт виконують інші фірми за договорами субпідряду.
З метою виконання даних договорів «ЛуцькТерКомСервіс» залучило ТОВ «Сіті Клін Майстер» для виконання цих робіт саме про прибирання території. І пунктом п'ять шість договору чітко передбачено, що кошти, отримані від замовника, це Департамент житлово-комунальних послуг, зараховуються на поточний рахунок субпідрядника та не включаються в дохід генпідрядника.
Варто зауважити, що протягом дві тисячі двадцятого — двадцять третього років «ЛуцькТерКомСервіс» перебувала на єдиній системі спрощеного оподаткування, було платником третьої групи зі ставкою п'ять відсотків та обсягом доходу, який не перевищує сім мільйонів у рік. Під час перевірки документації за дві тисячі двадцять перший рік податківці звернули увагу на таке порушення.
При підрахунку ми побачили, що фактично вже на третій квартал у платника була більша сума, ніж сім мільйонів. Зокрема, це було дев'ять мільйонів, ну, з половиною. Тому, враховуючи чинне законодавство і ті норми, які наведені, платник податків мав перейти фактично в четвертому кварталі на загальну систему оподаткування.
Надалі ж фірму перевели на загальну систему оподаткування.
Тут уже двадцять другий двадцять третій рік враховували оцю різничку.
Прибуток. Чисто прибуток, прибуток, да. Не чисто дохід, а дохід за мінусом витрат.
Угу.
От цей прибуток оподатковували ставкою вісімнадцять відсотків.
Тобто ви самі порахували і самі оподаткували. Це було видно по документам, по рахункам.
Ну, так. Так, так. Надані послуги – це доходи, отримані послуги від субпідрядника – це витрати, доходи мінус витрати – це по-, ну, прибуток, який оподатковується згідно кодексу вісімнадцятьма відсотками.
Однак представник «ЛуцькТерКомСервіс» Руслан Чабан заперечив наявність порушень у податковій звітності за дві тисячі двадцять перший рік.
Фактично кошти, які отримані від Департаменту житлово-комунального послугу в день надходження, одразу були, були перераховувалися як оплата субпідрядних організацій. Тому ми говоримо, що по факту як такий дохід підприємством не отримувався. Дані кошти, вони по своїй суті є транзитними і належать безпосередньо субпідряднику. І вже субпідрядник, коли отримував ті кошти, в подальшому здійснював його, його оподаткування.
Адвокат позивача Руслан Чабан запевнив, що при залученні субпідрядників кошти за їх послуги, отримані в рамках тендеру, належать не компанії-переможцю, а саме субпідряднику, а тому не можуть бути зараховані у дохід генерального підрядника, адже одна і та ж сума не має оподатковуватись двічі.
Якщо взяти отриманий дохід, за- виключити дохід, який був перерахований з, е, су- дохід субпідрядних організацій, то в дві тисячі двадцять першому році ми виходимо на е, суму, на нашу думку, в шість мільйонів дев'ятсот сімдесят вісім тисяч чотириста двадцять дві гривні сорок дві копійки. І це є нижчою граничною межі е, для того, щоб підприємство було зобов'язано перейти з сплати єдиного податку третьої групи на загальну систему оподаткування.
Податковий інспектор з багаторічним досвідом Володимир Коротя запевнив, у податковому законодавстві немає такого поняття, як транзитні кошти.
Ні.
Взагалі вам пояснювали, що це гроші, ну, транзитні нібито, що вони...
Ні, це була перша перевірка. Інших е, платників єдиного податку перевіряв, не було такого питання. Отримали гроші, оподаткували п'ятьма відсотками або трьома відсотками і все. Далі, де вони гроші свої розподіляють, кому передають, нас вже як податковий орган не, ну, не інтересує.
Однак представник Де Пе Ес каже, в такому випадку «ЛуцькТерКомСервіс» мав вказувати в договорах свою винагороду.
Проводилась перевірка, по ф-, фактично ми брали всі кошти, які надходили до платника податку, і їх рахували за певний період. Тому, е, ось цей підпункт, він є єдиним можливістю сказати про те, що певна частина коштів мала би бути зарахована не як загальний дохід, а лише як певна винагорода. Однак, е, взагалі не вказано в таких договорах, як підрядні, субпідрядні, що є винагородою. Тому що винагорода по певних агентських договорах, вона в договорі завжди передбачається.
Підставою для проведення податкової перевірки стало ненадання інформації на запит Головного управління Де Пе Ес, яке начебто надійшло підприємству і повернулось з пошти без отримання. Руслан Чабан підозрює, що подала маніпулятивну скаргу та штучно ініціювала незаконну перевірку компанія «Єврокомунсервіс», яка є прямим конкурентом ТОВ «ЛуцькТерКомСервіс» на тендерах. У податковій підтвердили, що саме ця фірма надіслала скаргу з окремо наведеними фактами, що і стало підставою для перевірки.
Ми не говоримо, що ми стаємо на бік когось із, ем, учасників, якщо навіть і між ними є якісь господарські відносини чи якісь конкурентні, як ви кажете, відносини. А є певні встановлені, вказані ним, е, обставини, які говорять про те, що є Відповідна сума коштів, яка надійшла на рахунок платника, і він теж зауважує про те, що тут є певна а, розбіжність із чинним законодавством.
Зрештою, представник компанії «ЛуцькТерКомСервіс» наголосив, що у разі врахування всіх доходів, які в даному випадку були прийняті за чистий прибуток, варто було б врахувати і всі видатки, адже окрім оплати за послуги по договору субпідряду, компанія несе витрати на амортизацію основних засобів, придбання технічних матеріалів та інвентарю.
А що не враховано? Ну скажіть конкретно, що ми не врахували?
Договори надання послуг різного роду, купівлі інвентарю.
Ви можете їх надати?
Звичайно, можемо надати. Чому ж не можемо?
Ну, тому, тому що це поки що йде все просто голослівно. Ви кажете, що у вас щось є, але...
Дивіться, ми не голослівні. Щоб надати послугу з прибирання те- те- території, треба мітла, треба совок, треба
Так.
Дого-, до-, до-, договори надавалися в встановленому вигляді.
кульок. Так? Їх не перевірялися. Це витрати? Витрати.
Таким чином, суддя Тетяна Димарчук перед дослідженням доказів вирішила оголосити перерву в слуханні до тринадцятого лютого.
І питань не виникає.